Завдяки їх допомозі іноземні журналісти готують матеріали про війну в Україні. З початком повномасштабного вторгнення набрала ваги нова професія – фіксери. Це люди, що організовують робочий процес для журналістів, фотографів, телевізійних груп, іноземних медіа на фронті, прифронтових територіях, деокупованих територіях. Хмельничанка Євгенія Соболєва – одна з таких. Працювала з медіа Литви, Швеції, Франції, Німеччини, Канади. Про її досвід говоримо далі в ефірі програми «Віч-на-віч». Вітаю вас, глядачі, і Женю, рада тебе бачити у нашій студії.
Привіт, Таню, теж рада тут бути.
Отож, Женю, я знаю, що ти моя колега за освітою журналістка. Як так сталося, що це були за обставини, чи свідомий вибір, чи, можливо, дійсно так співпало, що стала фіксеркою?
З більшості моїх друзів, з колег, з тих, з ким я зараз працюю як фіксер, хто також займається продюсуванням і організацією роботи іноземних журналістів в Україні, більшість сюди потрапили випадково. Це професія, яка не є десь записана як одна з професій. Так, вона виникла з попитом. В першу чергу, це коли почалося перше вторгнення Росії в 2014 році, деякі мої колеги працюють ще з того часу. І, звісно, ще набагато більше виріс попит, коли почалось повномасштабне вторгнення. В основному це стається як? Якісь іноземні журналісти знають тут когось в Україні, вони запитують, чи не знаєте ви когось, хто розуміється на журналістиці, може нам допомогти зробити матеріали там чи там, хто має якісь певні контакти, і таким чином люди знаходять одне одного. Я, власне, потрапила в цю професію так, що один з моїх знайомих вже працював на той момент з різноманітними медіа іноземними, він не міг на себе взяти так багато роботи, і він запропонував це мені, знаючи, що я добре знаю англійську мову, що я маю освіту журналіста і, в принципі, працювала колись в журналістиці. Він вирішив мені запропонувати, і так вже, власне, спершу працювала з одними, потім з другими, там одні журналісти рекомендували мене іншим, і от таким чином сталося так, що це стало не просто якимось підробітком, а, власне, основною моєю діяльністю на даний момент.
Давай роз'яснимо людям, що роблять фіксери, тому що, ну, мені здається, мало поки що хто знає, що це за така професія, які обов'язки входять до неї.
Обов'язки <laughs> дуже різноманітні, але в основному, що це собою представляє? Ти спілкуєшся з журналістом, який приїжджає сюди, зазвичай вони вже мають в голові якусь тему, на яку вони хочуть зробити матеріал. Це, до прикладу, те, що мені перше прийшло в голову, деокупація Херсонщини. Як там було під час окупації, що відбувається там зараз, враховуючи ці обстріли, враховуючи те, що був Був потоп ось цей, коли підірвали дамбу, поговорити з кимось з місцевих, хто там залишився, в різні категорії, це або з дітьми, або люди похилого віку і так далі. І я вже, власне, є тою людиною, хто шукає нам героїв для інтерв'ю, хто робить нам абсолютно всі дозволи, щоб проїхати в Херсон, тому що це зараз жовта зона, яка постійно обстрілюється, туди не можна просто так заїхати журналістам, потрібно робити запити. Я це все роблю. Я це все організовую, їду з ними на місце, я організовую повністю всю логістику, як ми будемо їхати, якою дорогою, де ми будемо ночувати, що ми будемо їсти. Я постійно перекладаю, тому що багато хто не знає там англійської мови або якоїсь іншої, та, з якої приїжджають журналісти. І це постійний такий супровід 24/7. Дуже часто, якщо в команді немає security, тому що в деяких команд, там, якщо це телебачення, велике медіа, в них є security, який відповідає за безпеку. Дуже часто security немає, тоді я також відповідаю за безпеку, я повинна знати тактичну медицину, я повинна знати, куди нам не можна йти, тому що це вже там дуже небезпечна зона, бо іноді не завжди є можливість у пресофіцерів бути з нами там постійно, так, щоб слідкувати, куди ми йдемо. <laughs> От, тому, власне, це лягає на мої плечі. І також редакція, часто я долучаюся до редагування матеріалу. Іноді, до прикладу, коли ми працюємо на територіях, які дуже близько до лінії розмежування, коли ми працюємо з бригадами, з військовими, це дуже велика відповідальність, тому що якщо на відео потрапляє якась локація, тобто щось, за чим можна визначити, де ми знаходимося, це може бути навіть елементарно церква десь далеко, так? Тому що посадки посадками, але ось ця одна церква, за нею можна знайти місце. Я відповідаю за те, щоб нічого, що демаскує і видає локацію, там не потрапляло. От.
Ну, це такий дійсно дуже великий спектр обов'язків і дуже потрібно багато що вміти і знати, аби виконувати такі завдання.
Виходить так, потрібно добре розуміти, що можна показувати, що не можна показувати. Часто журналісти приїжджають сюди, будучи з великим досвідом, і вони думають, що, до прикладу, там, вони все знають і вони все розуміють, але кожна війна різна. І в нас вона також має свої особливості. До прикладу, щоб поїхати в Донецьку область, потрібно там заповнити одні документи, написати одним людям. Якщо поїхати там, в південні регіони, там вже зовсім інші правила. І це дуже часто важко зрозуміти, якщо ти з іншої країни. От, а тим більше мовний бар'єр, тому так, роботи дуже буває багато і вона часто буває різна.
З ким і куди був перший виїзд, і от які були тоді твої враження, коли ти вже на власні очі вперше побачила війну?
Найперший виїзд, де я повністю взяла на себе всю цю фіксерську роботу організацію, це було 4 дні. Я працювала з німецькою компанією, яка робить якраз таки матеріали такого документального формату про зони конфлікту в різних країнах світу. І ми тоді поїхали в деокуповані Бучу, Ірпінь, Бородянку. Це був травень 22-го року, тобто пройшло там півтора місяця після їх деокупації. Я не можу сказати, що було дуже тяжко, я морально була до цього готова, бо все ж таки доволі глибоко тоді переживала навіть те, що бачила в інтернеті, якісь фото, відео. Але насправді, ну, доволі така для мене була емоційна поїздка. В першу чергу в тому плані, що я дуже переживала за якість своєї роботи. Мені дуже важливо, так, коли я презентую Україну, тим більше в такий важкий час, тим більше для іноземців, і я відповідаю за те, що про нас будуть говорити за кордоном. Оце було дуже так на мене психологічно, мені трошки тиснуло, так.
Тиснуло ті.
Але зрештою все вийшло дуже класно, мені дуже пощастило, тому що люди всі різні. Але саме та перша команда була у мене дуже крута. Там був дуже класний і журналіст, і оператор. Ми з ними непогано подружилися. Потім там вони ще приїжджали в Україну на інші теми. І вже ми не працювали тоді, але ми зустрілися просто там на каву поспілкуватися. І, власне, вийшло дуже-дуже непогано. Тоді ми говорили з людьми, які втратили рідних в Бучі і в Бородянці, з матір'ю, яка втратила сина, його вбили росіяни. От. Говорили з чоловіком, якого поранили, йому прострілили ногу. От саме коли говориш з людьми, які це все пережили особисто, це важко, тому що ти береш на себе якусь частину їхнього болю, так, і його немає куди потім вивільнити. От. Начебто так питання задають іноземці, але по факту напряму спілкуєшся ти. І ти ніби відкриваєш цю скриньку Пандори, так, з цими всіма болями, і там часто люди плачуть. І спершу в мене було відчуття вини за те, що я ніби ятрю людям душу. Але трошки пізніше я зрозуміла, що, певно, якщо вони погоджуються говорити, можливо, їм навпаки від цього легше.
Так, може, це їхнє вивільнення таке теж. Я вже на початку програми згадала, що ти з багатьма медіа з різних країн вже співпрацювала. Що найбільше цікавить журналістів? Це історії цивільних, це військові.
Залежить від журналіста. Є такі журналісти, які працюють чисто по фронтлайну, для них цікаві тільки військові історії, тільки десь бути на позиціях і так далі. Є ті, кому цікаві більш цивільні історії. Є у мене така журналістка, яка працює тільки по Києву. От їй цікаво саме робити якісь історії тут. Вона знаходить дуже непогані теми. Останній раз, коли вона приїжджала, ми робили з нею історію про реабілітацію військових. Ми говорили з різними реабілітаційними і центрами, і саме в першу чергу психологічну реабілітацію. І з самими військовими ми говорили, і друге, це була 10-та річниця Революції України. Але це вона була з Литви.
Тобто вони так більше переживають насправді нашу війну, і це можна, до речі, зрозуміти. До прикладу, люди з Німеччини не так персонально сприймають війну, яка відбувається тут, як, до прикладу, литовці. От. Я ще їздила на програму для журналістів за кордон. Ми їздили в різні редакції різних країн світу, і там ми говорили з журналістами, і для більшості насправді цікаві більше цивільні історії, бо це те, до чого можна якось емпатично, більш емпатично відреагувати, так? Коли є конкретна персона, у неї розвивається її якась життєва лінія, і от тут стається щось таке, що від людини не залежало, так, війна, от вбили рідних, і ну, якось це люди більше переживають. Є один шведський журналіст, який спеціально вигадує щось таке, щоб от пробудити емпатію в своїх співгромадян, у шведів. Він робить матеріали про шведських волонтерів, які працюють в Донецькій області, в Сіверську. От ми їздили туди, ми дивилися за їхньою роботою, от, тому що люди можуть легше співпереживати. Так, коли це йде мова про військові дії, для нас це більш важливо, тому що ми там знаємо, це наші міста, наші села і так далі. А коли ти для шведів говориш, звільнили 2 кілометри в бік Роботиного, то, ну, на жаль, це для людей не говорить там нічого.
Чи діляться журналісти з тобою своїми емоціями, враженнями? Можливо, їх візит сюди, те, що вони побачили війну на власні очі, змінює якесь стереотипне ставлення до чогось?
Одного разу була ситуація, коли канадець, з яким я працювала, буквально заплакав. Ми тоді були в Херсоні, і ми спілкувалися з жінкою, яка була лікаркою під час окупації, і вона вигадувала дітям неправдиві страшні діагнози, щоб росіяни їх не забрали з собою на лівий берег. Це було прямо перед евакуацією їхньою на лівий берег вже, коли вони тікали. І вона розказувала про те, як вона це все вигадувала, бо вони просто приходили, забирали дітей, в кого там або немає батьків, або батьки десь військові і так далі, хто не може зараз от за ними опіку взяти. І він буквально почав плакати. Для мене це, ну, не так, що прям навзрид, але було видно, що його це дуже торкнуло. І мене це теж торкнуло, тому що зазвичай журналісти не так сприймають це персонально. Для них це так робота, дехто це робить прямо з душею, вони прям хочуть про це писати, тому що вони вважають, що це важливо. Але що прям це їх торкало, я такого до цього раніше не бачила. От. А тут прям це було дуже так. <laughs> Я запам'ятала це.
Ну, як фіксер ти, мабуть, не маєш впливу, так, на кінцевий матеріал, але чи от все, що ви разом робили, дійсно було висвітлено, ну, по факту, без якихось оціночних суджень?
В основному так. Я не можу, звісно, перевірити все, до прикладу, тому що Коли я працюю з нідерландським журналістом, так, він робить сюжет нідерландською мовою, <laughs> голландською.
Угу.
Я не розумію, що там говорять, але там теоретично я перевіряю не те, що не можна говорити.
Угу.
От, я не можу, так, ви праві, ти права, Таню, що я не можу повністю впливати на матеріал, але, до прикладу, я можу говорити, що не можна показувати. Якщо щось потрапило, от ми переїжджали через переправу, переправу не можна показувати, тому що це, так, це безпека, це логістика, і от я сказала, це ми не можемо ставити, це забирайте.
Безпека, так.
Окей, забираємо. Якщо журналісти тобі довіряють, і то це, з цим все окей. Один раз у мене було таке, що журналіст з Канади написав в заголовку Ukraine Crisis чи щось таке, тобто чи конфлікт, ну, власне, phrasing впливає, от, і я тоді дуже попросила змінити це на war, бо crisis звучить як щось таке <laughs> не дуже важливе, таке, ну, сталося, ну, закінчиться.
Не таке масштабне, так.
От. У нас не crisis, у нас війна. От, таке ставалося, але щоб прямо щось викривили і показали зовсім не так, такого в мене не було.
Ну, це цінно і важливо, дійсно.
Так, це дуже важливо. Насправді, я трошечки переживала за це, бо іноді буває таке, що от там я чула від колег, журналісти можуть ставитись до тебе не як до колеги рівного, який створює разом з тобою матеріал, а як до людини, яка от, ну, подай, принеси.
Угу.
Типу, бували такі випадки, це теж людський фактор, але мені, на щастя, майже кожен раз щастило, що от в мене були люди, які ми ставилися одне до одного з повагою і зважаючи на думку одне одного.
Ну, впевнена, що в тебе також вже назбиралась ціла колекція історій, які, можливо, колись також вилляться, можливо, навіть і в книгу якусь людських доль. І знаю, що ти також і свої матеріали вже готувала, які виходили і в іноземних медіа. От поділись, будь ласка, цим досвідом.
Їх поки що не дуже багато, але все-таки декілька опублікувала. Я починаю пробувати <laughs> саме більше писати. Один з них – це матеріал про жінок, які з школи на самому початку вторгнення зробили укриття, і там перебувало більше 100 людей постійно. Це на Позняках в Києві. Директорка школи, це в цих історіях фігурували дві жінки. Перша – це директорка школи, яка в 2014 році приїхала з Ялти в Київ. Вона саме в Ялті, ще тоді їхня школа була єдиною україномовною школою чи не на весь півострів, ну тут я не впевнена, не буду говорити. Але вони тоді зробили такий, під час окупації Криму, зробили такий певний оплот української свідомості і української мови, і взагалі підтримки українського.
Зрештою, їй звідти сказали, або ти звідси їдеш, або так би тобі добра не буде. Вона звідти поїхала в Київ, і тут під час повномасштабної війни вона облаштувала дуже гарно укриття. Вона ще за півроку почала готуватися, коли всі не вірили, а вона знала, що це, каже, ви можете не вірити, але я краще підготую укриття. <laughs> От, вона підготувала укриття, вона там тримала, ну, тобто не тримала, <laughs> а там були люди з усього району, коли це обстрілювали постійно Київ, росіяни були поблизу. А друга жінка – це вчителька в цій же школі, у якої чоловік загинув під Бахмутом. Він був військовим з 14-го року, і вона дуже так ніжно про нього згадувала, і те, як вона це переживає в контексті роботи, як їй допомагає чи не допомагає це все. І оцих дві історії людських я переплела в матеріалі, і от вийшов доволі непоганий матеріал для канадського медіа CBC.
Супер. Ну, це такий, мабуть, досвід, який потім приємно бачити свій матеріал в іноземному. Так.
Так, це було приємно, але найприємніше, напевно, це коли ти надсилаєш цей матеріал людям, з якими ти спілкувалася, так, а вони кажуть, дуже вам дякую, дуже гарний матеріал, ви дуже талановита журналістка. Я коли це прочитала, <laughs> мені стало так приємно, тому що ця жінка, це мені написала жінка, у якої чоловік загинув в Бахмуті, і вона дуже плакала під час інтерв'ю, і мені було так, з одного, ну, це таке, коли ти не знаєш, куди себе подіти. От, вона дуже плакала, я дуже переживала, щоб їй сподобався матеріал, бо вона спершу не дуже хотіла говорити, потім все ж таки погодилась. От, і це було дуже приємно. Іноді також бувають моменти, коли ти бачиш, що це буквально допомагає, от по факту, бо саме твої матеріали. Бо дуже часто, коли ти працюєш в медіа, це якась відстрочена дія, так, твого матеріалу. Ти розумієш, що медіа важливе і медіа впливає, важливо говорити про Україну, але по ефекту ось такого нема. А колись ми їздили з шведами в Сіверськ, якраз в Донецьку область, і там була дівчинка ну, наша українка, яка зробила мобільну клініку, і вона їздила надавати медичну допомогу разом з волонтерами людям, які знаходяться дуже близько до лінії фронту, де постійні обстріли, де немає зв'язку. Ми зробили про це сюжет, і потім за допомогою цього сюжету шведи надіслали їй щось 3000 євро, і вона за ці гроші якраз поремонтувала цю мобільну клініку, змогла далі їздити і допомагати людям, і це було прям дуже так.
Це коли ти бачиш результат роботи.
Так, коли ти бачиш результат от прям вже, і він фактичний, і от буквально людині допомогли продовжувати її таку важливу діяльність, це дуже круто. І я тоді була в Сіверську, я допомагала їм, ну, коли ми робили цей матеріал. Люди дуже... Її звати Сіма, і ми тільки приїхали, і всі знають, коли вона приїжджає, в якій годині, куди, і там всі селяни, які там були, вони просто вибігли: ой, Сіма, привіт, привіт. Тобто видно, що людям вона важлива, і те, що вона робить, це дуже-дуже потрібно.
Якщо порівнювати з початком повномасштабного вторгнення і зараз, чи не зменшився інтерес іноземних журналістів до подій в Україні, відповідно, і споживачів їх контенту в їхніх країнах?
Зменшився. Зменшився, і це помітно, зокрема, по тому, скільки зараз приїжджає журналістів сюди. І з тих, кого я знаю, журналістів, що працювали там раніше тут, багато з них справді поїхали в Ізраїль документувати те, що відбувається там, ту війну.
Угу.
Плюс, ну, зараз такий період, що Різдво, Новий рік, багато журналістів поїхали додому. От там я пропонувала там одну тему для журналістів, вони такі, ну, зараз я не можу, тому що я буду вдома зі своєю сім'єю. Ну, це таке періодами. Плюс, коли у нас зараз іде позиційна війна останні кілька місяців довгих. От, тобто немає якихось великих деокупацій, немає якихось таких великих вау-новин, які би можна було яскраво висвітлити.
Угу.
І через це, власне, інтерес спадає. Бо коли прорвало дамбу в Херсоні, тоді зразу всі приїхали. Коли звільнили Херсонщину, всі приїхали. Коли звільнили Харківщину, всі приїхали. Коли там багато говорили про контрнаступ, всі там були. Зараз почали сильно підійматися інтерес, я бачу, в іноземних журналістів щодо лівого берега Херсонщини. От. Не завжди там здоровий інтерес, бо одного фіксера буквально вбили, коли він з журналістом намагалися дізнатися, що там на лівому березі. Вони підійшли занадто близько до Антонівського мосту, і журналіста поранили, фіксера вбили. От, тому, да, це ще раз про безпеку.
Угу.
Але це вже трошки в іншу тему зайшла, але загалом так, трошки зменшився інтерес, але ну, це значить знак нам, що потрібно більше нагадувати, більше говорити. От.
Які це несе загрози?
Загрозу того, що, <laughs> зрештою, ну, це дуже глобально так, але якщо ми не будемо про себе нагадувати, то, відповідно, про нас і не будуть пам'ятати. У всіх свої проблеми, у всіх свої зайнятості, в когось там росте ціна на бензин, в когось не складається з кар'єрою за кордоном, так? І ну, це я так говорю про якісь буденні проблеми, які є в людей, у яких немає війни. <laughs> Так.
Угу.
І поза цим всім люди забувають, це стає неважливо, а коли про це забувають, то і нема кому допомагати, бо а кому, а там що, є війна. І справді я вже чула від своїх друзів, які були за кордоном, що люди просто не впевнені, чи ще є в Україні війна.
Угу.
Бо в новинах, там, ну, ви ж знаєте, як люди читають новини, це не кожне слово, це там три заголовки, там десь посередині перегорнули.
Заголовки.
І якщо немає, вже зараз немає великих заголовків про Україну, і, власне, люди просто забувають, що тут є війна. Тобто вони думають, що там або все закінчилося, або заморозилось і так далі. І це погано для нас. От. Тому що якщо громадянам інших країн це не важливо, то, власне, і владі інших країн може бути теж це менш цікаво. <laughs>
Чи вдається тобі зараз реалізовувати себе і як журналістці? Чи маєш на це час і натхнення, і бажання?
Я би хотіла, насправді, до повномасштабної війни я не збиралася вертатися в журналістику. Я тоді працювала в сфері івентів і концертів, от, і подорожей. В мене тоді було зовсім інші хобі, так, зовсім інше хобі.
Інше життя, так.
З початку повномасштабної війни це все змінилося, бо всі концерти і подорожі відійшли на інший план. Якщо раніше я дуже багато їздила за кордон, дуже багато їздила по Україні, то зараз, коли більшість моїх друзів, з якими я, власне, їздила, військові, от, і подорожують тільки по Донецькій області, <laughs> то, власне, воно якось не дуже хочеться.
Мгм.
Зараз я не можу сказати так, ким я себе бачу через 5 років, бо світ дуже мінливий і доводиться під нього підлаштовуватись. Але так, я намагаюся писати, я намагаюся брати активну участь в тому, що відбувається в нашій країні, і трошечки робити хоча б якийсь маленький вклад до того, що буде потім. От, важко спрогнозувати, але потрібно щось робити. <laughs> От.
Мгм. А
Якщо кожен буде щось робити, то зрештою щось з того вийде.
на твою думку, яких матеріалів бракує зараз от в нашому середовищі телевізійному, там, в соцмережах? Тому що, ну, будьмо відвертими, зараз дуже багато зради, і це не тільки ІПСО, так? Частково якась відповідальність і нас, українських журналістів, у цьому. От, яких матеріалів бракує, аби зараз наше суспільство знову ж таки об'єднати і, можливо, і іноземців стимулювати далі нас підтримувати?
З того, що я бачу, мені здається, дуже багато матеріалів мають такі хайпові заголовки, <laughs> так, які спрямовані на кліки, а не на те, щоб справді об'єднувати людей. Я не буду там називати конкретні медіа, але журналісти починають хайпувати. І це справді розколює суспільство. Є хороші матеріали, є там класні людські історії, але, знову ж таки, дуже часто це просто якісь, ну, люди не думають про наслідки. От. Мені здається, було би добре більше писати якихось історій про те, що, власне, хорошого у нас відбувається, а не що поганого. Я розумію, що погане запам'ятовується краще, <laughs> але і хороше у нас теж є, а цього насправді не вистачає. У нас є просто шалено круті волонтери, які ризикують своїм життям, їздять на передок і роблять, ну, справді шалені речі. У нас є військові, які полишили все за плечима і роблять все можливе і вірять в те, що от щось, <laughs> що буде перемога і що ми що все у нас вийде. Бо дуже часто я якраз бачу оцю зраду про те, що ой, все пропало і так далі, від людей, які насправді, ну, не сильно багато роблять для того, щоб щось не пропало. Типу, у військових немає часу на те, щоб думати, що <laughs> ой, все, переговори і так далі. Типу. Вони просто роблять свою справу і наближають нові звершення наші. От. А ті, хто сидять за диваном, трошечки починають вестися на різні ІІПСО і самі його розповсюджують і так далі.
Тому більше таких важливих позитивних історій про класних, крутих людей, яких у нас дуже багато.
Так.
Я думаю, ти над цим якраз і працюєш, так?
Да, я думаю, що це надихає. Да, мені подобається над цим <laughs> працювати. От.
Як тебе змінила війна?
Ой, мені тяжко відповісти на це запитання. У мене точно змінилися пріоритети по життю. Я і раніше дуже на високе місце ставила Україну і своє походження, так, звідки я в своєму житті. Але зараз я зрозуміла, що все в своєму житті, що я роблю, там, що стосується кар'єри, роботи, воно завжди має якимось чином стосуватися України і стосуватися того, щоб щось хороше приносити своєму суспільству. Для мене це дуже важливо. От, можливо, я стала трошки більш вразлива, бо мені досі важко бачити якісь важкі людські історії. Кажуть, що журналісти там з часом звикають та слухати це все. Я не можу сказати, що я звикла. Мені кожна людська історія – це окремий світ, який часто руйнується. І мені дуже прикро, що це стається. От. Якось так. Можливо, краще скажуть ті, хто мене бачить збоку, так, як я змінилася, але з мого бачення це ось те, що я назвала.
Давай так на фінал нашої розмови з тобою помріємо, і який би ти матеріал написала про нашу перемогу? Чи відзняла?
Я би хотіла в ідеалі зняти документальний фільм про те, як це все відбувалося, так, з самого початку і до самого кінця, враховуючи переможного кінця, <laughs> враховуючи те, як нам допомагали країни, як вони міняли свою позицію, тому що з самого початку, як ми пам'ятаємо, Німеччина взагалі відмовлялася йти нам на поступки, нам відмовлялися давати далекобійні ракети, нам давали 72 години на те, що нас взагалі не буде існувати. Але, зрештою, це все сильно змінилося. І я впевнена, насправді, що цей період, який ми зараз проходимо, це Логічна фаза війни, яка довго триває. Так, спершу у нас був шок від того, що взагалі сталося, потім ми сильно мобілізувалися, потім одна перемога, там, звільнення Херсонщини, звільнення Харківщини, ми такі ура, клас. Зараз період застою. І таке трапляється, така сама ситуація була під час Другої світової війни, коли під час цілого року або навіть більше не рухалась ніяк лінія фронту. І може здаватися, що зараз там у нас теж біда, все пропало, ой, нічого немає у нас великих перемог, ніхто не звільнив Донецьк досі, типу, і Крим, от все вже більше нічого не буде. Це період турбулентності, який потрібно прожити, не здатися під ці ПСО. Я дуже часто бачу зараз, як люди, які є свідомими, розумними громадянами, поширюють щось таке в себе в соціальних мережах, що я би, ну, <laughs> мені часто хочеться запитати, а що ти постиш? Ти розумієш, що це таке, навіщо це публікується і до чого це призводить? Це абсолютно непотрібна інформація, яку би краще просто промайнути. От, люди в стані такому, що зараз через такий довгий період умовного застою починають вестися на якісь дурні провокації. Я впевнена, що це все пройде, що ми цей період вистоїмо і далі буде краще. І я про це би хотіла зняти, певно, якийсь документальний фільм, який би потім було гарно розповсюджувати за кордоном, показувати про те, що ось та Україна, в яку ніхто не вірив спершу, але вони змогли. Було би класно.
Дякую тобі велике. Нехай буде так, нехай ми зможемо, я впевнена, що ми зможемо, і ти зможеш свою мрію здійснити, і бережи себе, тому що професія непроста, але дуже важлива. Дякую тобі за те, що ти її робиш, і сьогодні прийшла і поділилася з нами своїм досвідом.
Дякую за запрошення, була рада поділитися.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Нагадаю, це була програма «Віч-на-віч». Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі.